Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Вітаю вас, малята! Мене звати Юрій Горбунов, і сьогодні я прочитаю вам ще одну казочку дитячого письменника Антона Сіяніки про пригоди Івасика Телесюка, маленького, але дуже кмітливого хлопчика, який одного разу випадково потрапив у чудний світ. Там він познайомився з казковими жителями, і тепер із хлопчиком постійно трапляються якісь чудосії. Івасик Телесюк та Кощій Безсмертний. Автор Антон Сіяніка, ілюстрації Вікторії Протас. Одного разу Івасик грав у слідопитів. Аж тут щось зашурхотіло, з-під куща вислизнув кіт. Він був чимось стурбований. Куди це він намилився? Почухав потилицю Івасик. І вже хотів погукати, та потім збагнув, що ліпше буде за ним простежити. Кіт прийшов до того дерева, де Івасик його вперше побачив. Він вправно видерся по стовбуру і попрямував до гнізда. «Караул!» – заверещав кіт. «Пограбували!» Івасик вискочив із-за кущів, готовий атакувати лиходіїв, але нікого не було видно. Кіт зажурено дивився на гніздо. «Що трапилось?» – спитав Івасик. «Яєчню моєї мрії свиснули!» – схлипнув кіт. «Тю!» – пирхнув Івасик. «І через таке нюняти? Та я тобі стільки яєць притягну. Їж хоч лусни!» «Таких яєць у тебе нема!» – затягнув кіт. «То були яйця кислогав. Найсмачніші в цілому світі!» Кіт упав на гілку і жалібно заскавучав. «Ну не журись», – підбадьорив хлопчик кота. «Ану, хвіст бубликом! Знайдемо ми твою пропажу. Шукай, кому вигідно», – промовив хлопчик почуту у фільмі фразу.
Кіт замислився, хитро прищуривши око, і раптом аж підстрибнув. Ага, заверещав кіт. Я знаю, хто мою яєчню злямзив. І хто? Кощій Безсмертний. Круть, відкопилив губу Івасик. А нащо йому яйця? У них його смерть? Та ні, відмахнувся кіт. Те яйце в качці, а качка в зайці. Ну, знаю, знаю, зрадів Івасик. Заєць в скрині, скриня на дубі, а дуб... Росте собі десь та й росте, перебив хлопчика кіт. І нам до нього діла немає. Повертаємось до яєць кислогав. Навіщо Кощію їх цупити? Не вгамовувався Івасик. Він що їх висиджує? Та ні, колекціонує. Та на мої яйця хай не зазіха, сердито випалив кіт і стрибнув на землю. Ну, тримайся, чахлику, скоро зустрінемось. У хатинці яги кіт по-хазяйськи відкрив велику скриню і став у ній ритися. Скороходи? Ні. Самобранка. Не сьогодні, перебирав речі кіт. О! Летючий килим! Те, що треба. Кіт розстелив килим і хвацько його осідлав. Слідом за ним на килим вистрибнув Івасик. Уперед! По яйця! Заволав кіт, поки не зіпсувалися. За лісом показався зловісний замок Кощія. Івасик з котом відшукали відчинене вікно і полетіли темними коридорами. Скоро вони опинилися у величезній залі. У її стінах було безліч ніш, а в них які тільки хочеш яйця. Від манюніх, як зернятко, до велетенських, як слон. Ось вони! – вигукнув кіт, запримітивши яйця кислогав. Він обережно став складати їх у кошик, і тут заволали сирени. Тривога! – заверещав кіт, притискаючи до себе кошик. Бігом за мною! Він вискочив у коридор, але на вікна вже опускалися залізні ґрати. З обох боків коридору бігли стражники-гноми. Оточили душогубці! – прокричав кіт. Він схопив Івасика за руку і потягнув до кухні. Дулю вам з маком, а не мою яєшню! Хоч шкуру з мене деріть, а я своє все одно з'їм. Забігши в кухню, кіт скомандував: Я підпираю двері, а ти шукай сковорідку. Та щойно Івасик поставив сковорідку на вогонь, пролунав страшний удар. Двері розлетілись на шматки, і в кухню увірвався розлючений Кощій.
Круть, протягнув Івасик, витріщивши очі. Кощій люто вишкірив зуби. Ну, я вам всиплю перцю, яйцекради. Кощій вже простягнув свої кістляві руки до непроханих гостей. Аж тут почувся якийсь тріск. Яйця тріскались одне за одним, і з них вилуплювалися пташенята, і вони були дуже сердиті. Пташенята піднялися аж до стелі, кружляючи над своїми кривдниками. Івасик здивувався відчайдушності малюків. Кощій затамував подих, а кіт підняв лапу і, вказуючи на Кощія, прошепотів: «Це він!» Із пронизливим писком пташенята кинулись на Кощія. У того аж ноги затрусилися. Спершу він спробував відбиватися, але нічого не вийшло. Пташенята клювали його з усіх боків так, що Кощій ледве встигав прикриватися. Гноми намагалися захистити хазяїна та, отримавши кілька болючих клювків, схопилися і дали дьору. Поки Кощій відбивав пташину атаку, Івасик із котом розстелили килим і вилетіли у відчинене вікно. «Бувай, чахлику!» – прокричав на прощання кіт. «І більше до мого добра не потикайся!» Килим швидко відносив горе крадіїв подалі від Кощієвого замку. «Шкода, що не вдалося нам яєшні кисло-гавної скуштувати», – облизнувся кіт. «А от і ні», – не погодився Івасик. «Інакше я ніколи не побачив маленьких та завзятих кислогав». «Ну, це правда», – всміхнувся кіт. «Тільки я все думаю, як вони в яйцях опинились? Їх же мала квочка висидіти». «Залиш це слідопитам», – підморгнув котові Івасик. «Поміркуймо. Просто так пташенята з яєць не вилуплюються. А квочки в нас не було», – додав кіт. «Зате був ти», – продовжував Івасик. «Ходив собі милуватися яйцями». «Так», – заурчав кіт, і грівся на сонечку, зручно вмостившись у гнізді. «Та й висидів яйця кислогав», – крикнув Івасик. «Вітаю, татусю!» Від несподіваної розв'язки кіт набурмосився, але Івасик так реготів, що й він не стримався. Веселий сміх було чути на весь ліс.
То що, малята? Сподобалась вам казочка? Ще пак! А в наступній серії буде ще більше цікавих пригод. Наші герої познайомляться. А ні, я вам не розкажу. Дивіться і самі все побачите. А ще читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Нехай вам щастить і до зустрічі!